Доброго вечора, шановні українці та козаки та козачки. Сьогодні поговоримо про дуже важливу тему на сьогодні. Стосовно відмови від повісток, які її основні причини, визнати їх недійсними. По-перше, факсимильна печатка РТЦК, яка роздрукована на принтері, ця повістка. Також можна це вказати в акті про відмову від повістки. Завжди дивіться на цю повістку. Це перше. Друге, що саме головне, згідно нового закону 10449, підкреслюю, там повинен бути подвійний підпис начальника РТЦК. Просто підпис і електронно-цифровий підпис. Цього підпису нема зараз на повістках, а повинні бути. І це вже проблема начальника РТЦК. Також, чому повістка не є дійсно її підробку? Тому що незаконна печатка, підробна печатка ліквідованого суб'єкта господарювання. Чому? Код ЄРДПУ незаконно присвоєний. Код, саме цей код був незаконно присвоєний рішенням нібито начальника РТЦК чи Міноборони. Указ вони не хочуть показувати. Це велика секретність. Жодної секретності в цьому нема. Нема. Або покажіть цей наказ негайно на мою вимогу, або ви нелегітимні. Також, як ще доказати, що РТЦК та СП не існує? Витяг за кодом ЄРДПУ, який підтверджує, що їх нема. А також хочу наполягти на тому, що витяг за кодом ЄРДПУ стосовно працівників поліції вашого міста. Справа в тому, що районні так звані територіальні органи МВС України, які нібито створені наказом, підкреслю, Кабінету міністрів, не були створені розпорядчим актом і є суб'єктами господарювання кодом ЄРДПУ. А отже, не можуть вас пакувати, а отже, не можуть взагалі робити будь-які процесуальні дії. Крапка. Чому не можуть? А в наказі коменданта вони навіть не записані, як і РТЦК та СП, його працівники. Вони за 10 років, навіть за 5 років, не зробили нічого, щоб виконати наказ, підкреслюю, прем'єр-міністра 2018 року. 1137 постанова від 2018 року. Всі повинні бути посвідчення відповідного зразка. Досі ані працівники ТЦК, ані працівники поліції це не зробили, ані представники СБУ та інших спецслужб. Взагалі, це зробили лише ті, хто працює в Кабінеті міністрів та в Міністерстві юстиції. От вони зробили правильно. А ці недопрацівники не змогли. Те ж саме і посвідчення суддів не відповідає постанові 1137, а повинно відповідати. Тому вони кажуть, ці судді, що вони вам не зобов'язані показувати своє посвідчення. А чому тоді громадянин зобов'язаний комусь щось показувати? Чи людина, якщо суддя не хоче? Яким таким законом передбачено, щоб людина чи громадянин саме на підставі прийнятому законі України, який не суперечить Конституції, щоб громадянин щось показував, повинні бути законні підстави і докази стосовно того, що ти повинен щось комусь продемонструвати. Таких статей в Конституції немає. І не вказано, яким законом України носити відповідні документи. Саме так, так і живемо. Але вони кажуть, ти повинен. А вони не повинні. Хочу наполягти, що представники Національної поліції, підкреслю, і РТЦК не підлягають мобілізації. Вони захищені бронюванням. Але чи вони підтвердили своє бронювання в Міністерстві оборони? Чого не отримуєте свої повістки і не йдете на фронт? Судді, прокурори, Нацполіція та інші представники силових структур. Бігом, бігом! На передову. Ви ж тільки вмієте викрадати людей в бусіку, давати людям по голові, а у разі супротиву шити кримінальні справи або хуліганства, або замах на вбивство працівника правоохоронного органу. Потім роками доказують, що ти не винен. А просту людину чи громадянина можна бити, знущатися над ним. То яка це правова країна? Не правова країна. Тому що ми це дозволяємо. Ми не повинні їм дозволяти так себе вести з нами. І на кожне правопорушення з їх боку повинна бути відкрита кримінальна справа. На кожне, підкреслю, правопорушення. Не мовчіть, люди. Складайте заяви до суду, скеровуйте, вимагайте відкриття кримінальних проваджень через дії співробітників РТЦК СП, Нацполіції, Служби безпеки. Відкривайте по статті 109, 111. Хай потім вони від вас бігають, а не ви від них. Саме так їх треба вчити виконувати їхні же закони, які вони не виконують. Чому не на фронті, уклоністи, в погонах пікселі? Чому не на передовій? Чого ви, сидячи в тилу за 10 років, не ртом по клавішам, судді, прокурори, слідчі не взяли Крим і Донбас, бо боїтеся насправді бути в російському полоні? От чому. Тому що ви самі перші ухилянти. Підкреслюю і наполягаю на цьому. Підпишись на цей канал. Тут дуже цікаво з правової точки зору. Я вважаю, що президент України більше не президент України. Народні депутати, не народні більше депутати. Президент України, відповідь голові Верховної Ради України, який вважає, що якщо хтось каже, що президент Зеленський нелегітимний, той ворог України. Я кажу, що Стефанчук – це ворог України. Я вважаю, що вище керівництво спецслужб – це вороги, агенти Кремля, Агенти ФСБ та громадяни Росії, які здають фронт, які зривають мобілізацію, які самі дискредитують ЗСУ та інші силові структури порушенням всіх законів і норм права. Вони їх не дотримуються, але кажуть, що ми щось порушуємо. Вони хочуть нас залякувати за допомогою журналістки Мосейчук. Не вийде. За кожну погрозу в нашу адресу буде адекватна відповідь згідно норм права, згідно Кримінально-процесуального кодексу, згідно Кримінального кодексу України. Я вважаю, що Мосейчук, а також голова Верховної Ради колишній, повинні сісти за свої вислови. Я вважаю, що Верховна Рада України як експерт з конституційного права нелегітимна 31 жовтня, записуйте, 2023 року. Це раз. Друге. Президент України нелегітимний, підкреслюю, з 21 травня 2024 року. Повністю нелегітимні. І вони щось нам розказують про законну мобілізацію. Слухайте, закон, який ви прийняли про мобілізацію, антиконституційний. Указ президента про оголошення мобілізації без введення стану війни антиконституційний. Строк воєнного стану пройшов. Президент не має права продовжувати воєнний стан. Також він не має права продовжувати строк дії загальної мобілізації. Немає в нього повноважень. Це державна зрада. І за цю державну зраду його чекає довічне ув'язнення. Довіки. Разом з усім складом парламенту, всіх спецслужб чекає довічне ув'язнення. Це стосується всіх керівників спецслужб. Нікого жаліти не будемо. Крапка. Ось що я хотів сказати. Як юрист, експерт з кримінального та конституційного права та з інших норм права. Тому нікого боятися не потрібно. Завжди відстоюйте свої права в судах. Якщо якийсь суддя, на вашу думку, підкреслюю, не хоче виконувати закони України, завжди ви маєте право і зобов'язані написати на нього скаргу, відкрити кримінальне проти нього провадження. І на кожного, хто з силових структур порушує ваші права і законні інтереси. Не потрібно це свавілля терпіти. Досить.
Ми повинні захистити своє право на життя, а не сидіти і казати, що ми нічого не можемо. Треба оголосити позачергові вибори президента України, позачергові вибори до Верховної Ради України з люстрацією усіх партій, усіх кандидатів в народні депутати, які були за 33 роки, люстрацію всіх кандидатів в президенти, які були за 33 роки, та люстрацію всіх олігархів, націоналізацію всіх відібраних підприємств народу, державну власність. Ось які реформи пропоную я. А що вони пропонують? Вони пропонують геноцид української нації. Вони сюди запхали агентів Кремля та агентів іноземних спецслужб. Разом з вами ми їх будемо розоблачати, цих негідників, і викинемо усіх агентів спецслужб. Ми їх арештуємо, ми будемо виявляти цих агентів і негідників. Вони сидять на Печерських пагорбах. Підкреслюю, їх час сплив. Ми маємо конституційне право перезавантажити цю злочинну владу від суддів, корупціонерів до прокурорів і всіх силових структур. Ми вимагаємо докорінних реформ правосуддя, також реформ парламентаризму і стосовно зменшення повноважень президента України. Він нам набрид, як і цей парламент. Ми повинні скоротити їх повноваження. Вплоть до того, що ми маємо право приймати самі закони і зупиняти антиконституційні дії парламенту, президента своїм волевим рішенням без всеукраїнського референдуму, сказавши публічно ні на кожне їх незаконне антиконституційне рішення. Підпишись, став лайк. Тут кажуть правду. Будь-яка юридична консультація з будь-яких питань коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація з теми ТЦК та СП військового права та нових поправок щодо закону 10449 коштує від 500 до 1000 гривень. Неюридична консультація, захист від ТЦК та СП у сфері військового права, коли не працюють норми права, коштує 700 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви коштує суд 1000 гривень.
Юридична консультація в сфері кримінального права і процесу кримінальних справ проти вас коштує від 100 до 300 доларів США. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПУ. Також я надаю консультації з податкового права, як вести автомобіль та бізнес у статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Підписуйся, став лайки, репости, становись спонсором цього YouTube каналу. Жми кнопку «Спонсорство», «Спонсорувати» в описі до цього відео. Якщо ти ультраправий, підпишись, будь ласка, на мій телеграм-канал ОНК. Тобі завжди раді. Якщо ти Linux юзер та Linux блогер, підпишись обов'язково на мій Linux канал. В описі детально в шапці профілю до цього відео. Також підпишись на мої соціальні мережі і на мій основний телеграм-канал. Там я показую правду, про яку не можна казати на Ютубі та інших соцмережах. Також підписуйся на мій Твіттер аккаунт. Доб'ємо разом до 10 тисяч, потім до мільйона. Завдяки вашим донатам, шановні українці, розвивається мій канал, а також ви отримуєте якісну правову інформацію, як себе захистити в Україні і поза її межами. Роби лайки, репости, розповсюджуй і поширюй це відео, пиши коментарі.